Друзі, усім привіт! Всі, хто мене знає, знає, що близька мені людина, мій вітчим, є воєнним. Я хочу звернутися до вас з таким проханням приєднатися до спроби зібрати гроші на рації. Ми з моїми друзями назвали цю спробу «Операція комунікація». Адже в них є зв'язок з базою, але між собою немає. Тому є велика потреба в раціях. Ми збираємо на 4 рації. Це допомога не лише мені чи моєму вітчиму, це допомога нашій Україні на шляху до перемоги. Дякую всім, слава Україні!